Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Понад 700 ворожих ударів зазнали населені пункти на Запоріжжі. Внаслідок обстрілів поранено місцевих жителів. Від чергової дронової атаки оговтується і саме Запоріжжя. Ударів по обласному центру окупанти завдали напередодні. Більше про ситуацію там розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Яка ситуація у вас?
Вітаю, Лілія. Загалом троє людей, які зазнали поранень під час дронової атаки на Запоріжжя, зараз перебувають у лікарнях під наглядом медиків. Серед них також під наглядом лікарів залишається і семимісячний хлопчик. У будинок, де мешкає родина разом із дитиною, влучив ворожий шахед. Нагадаю, що напередодні росіяни вдарили по Запоріжжю безпілотниками і було поранено загалом 16 людей, серед них троє – це діти. І окрім семимісячного, також є і піврічна дитина, а ще один хлопчик 13 років. Ну а загалом у місті під час цієї атаки було пошкоджено з півсотні житлових будинків, побито і вибито шибки, а також потрощено балкони, і деякі квартири вигоріли вщент, оскільки після вибухів зайнялися пожежі у будинках. І сьогодні місто продовжує оговтуватися від атаки, а також триває ліквідація наслідків обстрілів. Також працюють на місцях і фахівці, які продовжують обстеження пошкодженого житла, і ще приймаються заявки щодо побитого житла. Ну а комунальники продовжували сьогодні латати вибиті вікна. А загалом цієї доби обстрілів по Запорізькій області зазнали 19 населених пунктів. Внаслідок ударів безпілотниками є поранені також у селах Біленьке і Приморське. 45-річний чоловік і 29-річна жінка дістали поранення від ударів ворожого FPV. Ну і нагадаю також, що по Запорізькій області, і, зокрема, в самому Запоріжжі, почали діяти вже графіки погодинних відключень. Стосуються вони не лише підприємств, а й побутових споживачів. І сьогодні вимикали по півтори черги одночасно, і деякі будинки знеструмлювалися двічі на день. Ну, а також на Запоріжжі енергетикам вдалося відновити і заживити Запорізьку АЕС і тим самим вивести її із 10-го блекауту. Нагадаю, що через ворожі обстріли станція втратила зв'язок з українською енергосистемою. Протягом місяця працювала від дизель-генераторів. Ось такі новини маю станом на зараз по Запорізькій області. Продовжую стежити за ситуацією. Лілія, тепер вам слово.
Дякую тобі, колего. Інна Гогой розповіла про наслідки ворожих обстрілів на Запоріжжі.
Одна людина загинула і ще 10 поранені напередодні в Харкові під час шахедної атаки. Серед постраждалих п'ятирічна дівчинка. Росіяни вдарили безпілотниками серед білого дня по центру міста. Всі три удари припали на приватний дитячий садок. Вихователі встигли спустити дітей в укриття. Та після влучань будівля спалахнула і під загрозою повторних ударів малюків терміново виводили з вогню та диму.
Три вибухи під час атаки безпілотників пролунали в Харкові напередодні близько 11-ї. Ці кадри надали правоохоронці. Ось шахед пікірує в двоповерховий будинок. У цей час у будівлю, куди за мить влучить безпілотник, біжить чоловік. Це комунальник, який, ймовірно, намагався сховатися в арці будинку, та не встиг. 40-річний чоловік опинився в епіцентрі вибуху і загинув. Після удару будівлю охопив вогонь. Керівник харківського добробату в момент першого удару був у своєму авто біля сусіднього будинку.
Коли пролунав перший вибух, я вибіжав з машини і почав викликати швидку, тому що прилетіло в дитячий садок, там багато дітей було. Потім другий вибух, третій вибух, я вже упав там за кутом.
У двоповерховій будівлі, в дах якої поцілили три шахеди, розміщувався приватний дитячий садочок. Рятувальники, що прибули на місце, на руках винесли з потрощеного приміщення 48 дітей. Малечу з батьками прихистили в сусідньому храмі.
Было три взрыва.
Було три вибухи. Діти, батьки, всі йшли до нас. Ми відкрили храм, відкрили трапезну, зараз нагодуємо їх.
Мати трирічної Анастасії, каже, привела в заклад доньку на заняття вперше.
У мене дитина пішла тільки туди на заняття, тільки-тільки, тільки вчора проплатила <laughs> заняття.
Коли пролунали вибухи, жінка була за 2 кілометри звідси.
Ну, когда я вже поняла, що і подзвонив дідусь, де Настя, я кажу, на заняттях, я говорю, там прильот, я говорю, я бачу, і, в общем, кинула пакеты и кроссом сюда. Вот. Ну, а тут, конечно, когда я увидела горящую машину у входу, когда я зашла во двор, и там, ну, прямое попадание, крыша горит, все горит, все внутри. И, ну, честно, раскидала МЧСников и добежала. Ну, потому что я все понимаю. Вы же знаете, мама прыгнет и вытянет с огня.
Діти дивом не постраждали, вихователі вчасно встигли спустити малюків у підвал.
Ну, живы, здоровы, слава Богу. Конечно, там дети были очень перепуганы. Слава Богу, все живы, все здоровы. Боже, дякую тобі за все і за всіх.
Правоохоронці зібрали рештки безпілотників і з'ясували.
Ворог застосував ударні БПЛА типу «Герань-2», за попередніми даними, з реактивним двигуном.
Шістьох поранених одразу доправили до лікарні. Надвечір кількість постраждалих зросла до 10. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
9 людей постраждали внаслідок російського обстрілу Києва напередодні ввечері. Про таке повідомляє КМВА. Нагадаю, росіяни атакували столицю ударними дронами. Пошкодження фіксують у трьох районах столиці. Найбільше постраждав Подільський. Там спалахнула квартира на першому поверсі житлової п'ятиповерхівки. Загорілися автівки у дворі. Людей з помешкань виводили надзвичайники. В одній з багатоповерхівок частково поруйновано покрівлю та дві квартири. Зачепило також дитячий садочок, релігійні споруди, музей, складські будівлі та бізнес-центр. В Оболонському районі дрон влетів у 15-й поверх житлового будинку. У Деснянському таке саме пряме влучання в 21-й поверх.
Не тільки сьогодні вночі, а й вчора вночі. Така атака була, можна сказати, друга за добу у нас на місто Київ, де залучалися наші рятувальники. І виключно цивільна інфраструктура, цивільні житлові будинки, садочок постраждав. Черговий терористичний акт, до ліквідації наслідків якого було залучено близько 100 рятувальників, а також 30 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Дуже швидко рятувальники ліквідували наслідки цієї атаки, і вже станом на ранок ми всі роботи завершили.
На фронті від початку доби майже 70 зіткнень. На цей час бої тривають на 6 напрямках, повідомляють у Генштабі. 16 разів загарбники намагалися просунутися до позицій сил оборони на Покровському напрямку, 10 на Олександрівському, 8 атак ворог здійснив на Костянтинівському, 4 ворожі наступи оборонці стримали на Лиманському, ще 2 на Слов'янському. На Південно-Слобожанському відбулося 5 бойових зіткнень. Тричі російські війська атакували на Північно-Слобожанському і Курському. Триває операція щодо звільнення Добропільського виступу. Знову під контролем наших військових село Кучерів Яр. Детальніше в наступному сюжеті.
На Харківщині розвідувально-ударні групи бригади «Гард» б'ють по логістичних шляхах ворога, максимально ускладнюють підвезення боєкомплектів та особового складу. Дрони прикордонників зруйнували низку мостів, також уразили стартові позиції БПЛА та техніку. А підрозділи ППО 154-ї ОМБР завдають росіянам серйозних втрат у небі, знищують літальні апарати. Ворог щодня застосовує дрони «Орлан», «Зала», «Ланцет», «Куб», «Молнія» для розвідки та ударів по цивільному населенню і інфраструктурі. Наші захисники позбавляють противника очей і руйнують його оперативні плани. Безупинно працює вогневий конвеєр залізної бригади по ворогу на Харківщині. Наші FPV вивели з ладу гаубиці «Мста-С» та «Гвоздика», скидами з бомберів ліквідували маленьких, але дуже небезпечних дронів-почекунів. Російських вояків пілоти бойових пташок не шкодують, утилізують. У напрямку Бологівки працюють самохідні гаубиці «Гвоздика». Батальйон безпілотних систем відпрацьовує цілі ударами з неба.
На Куп'янському відтинку бригада «Буревій» ліквідувала живу силу російських окупантів, знищила ворожі безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби та польові склади з боєприпасами. Сергій Рубан приєднався до прикордонників на початку повномасштабного вторгнення. Тепер він керує вампіром, безпілотником, який бачить ворога раніше, ніж той встигає заховатись.
Бойові задачі – це, як правило, нам скидують ціль. Це може бути що завгодно, як піхота, так і якесь укриття. Ми піднімаємо, споряджаємо борта, піднімаємо, летимо на точку, знаходимо ціль, відпрацьовуємо, дивимося, щоб не було ніякого хвоста, і повертаємось назад.
FPV третьої штурмової вносять корективи в кількість особового складу та техніки ворога. Наздогнали росіян на байках та пішки, завітали у вороже укриття, очистили від зайд хащі. Знищили замаскований ворогом наземний роботизований комплекс. Бійці 63-ї МБР на Лиманському відтинку руйнували логістику ворога. Підірвали КАМАЗ, влетівши прямо в кабіну і його вантаж – ворожу гармату. Ще одну виявили в посадці, також уразили російські буханки, легковик і мотоцикли, з яких на ходу довелося тікати окупантам. Це кадри бойового хрещення хлопців, що приєдналися до 93-ї бригади «Холодний Яр» за контрактом 18-24. З першою бойовою задачею зачистити посадку і ліквідувати противника бійці впорались на відмінно.
Більше за все ми боялися тоді, коли почав на нас працювати міномет під час самого штурму. А так страху не було, тому що ми знали, що попереду у тебе побратим, позаду побратим.
У бік Костянтинівки відчайдушно намагалася прорватися російська техніка, щоб закинути свої ДРГ. Її зупинили та ліквідували бійці підрозділу «Фенікс». Загалом в ході боїв знищено понад 30 рашистів та квадроцикл, 3 автомобілі, засіб РЕБ «Штора» і танк Т-62. Село Кучерів Яр, куди окупанти зайшли під час Добропільського прориву, повернулось під контроль українських військових. Під час операції звільнення кілька десятків загарбників здалися в полон. А це історія порятунку цивільного мешканця, що підірвався на ворожій міні у Покровську. Військові 68-ї єгерської бригади зустріли пораненого, коли їхали на бронемашині, і вирішили вивезти чоловіка. Дорогою потрапили під обстріл, але всі вціліли. Чергова спроба ворожих сил дійти до позицій наших захисників на Покровському напрямку зазнала невдачі. Головну роль на цей раз зіграли оператори FPV-дронів бригади «Рубіж», які завдали нищівних ударів по піхоті та бронетехніці. Прийшов здаватися у полон і приніс бомбер. Окупант, який вирішив зберегти життя, зміг виконати несподіване завдання – дістати з поля бою збитий дрон. Такі пташки дуже цінні, доставляють вантажі на передові позиції, скидають боєприпаси на цілі.
6 кілометрів вони йшли, і весь цей маршрут він тягнув цей тяжкий борт.
Для того, щоб нашим хлопцям було чим доставити потім попити і поїсти.
На Олександрівському керунку московити проводять штурми на мотоциклах і пішки, але пілоти 23-ї механізованої бригади стають на заваді окупантам. Дронарі батальйону безпілотних систем 110-ї бригади працюють цілодобово. Вночі це робити важче, але у жодного з росіян немає шансів. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Сили оборони України цієї ночі уразили нафтопереробний завод «Рязанський» у Рязанській області Росії. Знищено також склад боєприпасів в районі населеного пункту Валуйки Білгородської області. За даними Генштабу ЗСУ, вибухи та пожежу зафіксовано на території НПЗ. Тривала детонація після влучання і на складі боєприпасів. Про атаку безпілотників в Рязанській та Челябінській областях повідомили й російські ЗМІ. У Рязанському регіоні влада заявила про нібито збиття 14 дронів. Через падіння уламків сталося займання на території одного з підприємств. Місцеві жителі сповіщали про вибухи в районі нафтопереробного заводу та аеродрому Дягілєво, з якого зазвичай злітають російські бомбардувальники для ударів по Україні. Рязанський НПЗ належить Роснефті і входить до п'ятірки найбільших у Росії. Ще потужніші вибухи пролунали у Челябінській області в місті Копейськ. За попередніми даними, удару зазнав місцевий військовий завод із виробництва боєприпасів «Пластмас». Зазначу, що відстань від кордонів України до Челябінська становить близько 2000 кілометрів. Перший пакет озброєння від США, оплачений у рамках програми PURL, уже спорядили до України. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За його словами, європейські союзники вже передали Сполученим Штатам перші кілька мільярдів доларів як оплату за озброєння для України. Рютте також додав, що європейські країни-члени НАТО збільшують витрати на підтримку оборони України. Надання допомоги триватиме навіть після припинення вогню або укладення мирної угоди. І Іспанія приєднується до ініціативи PURL із закупівлі американської зброї для України. Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Рішення було ухвалене після тривалої критики з боку президента США Дональда Трампа. Він неодноразово звинувачував Мадрид у небажанні збільшувати оборонні витрати, називав Іспанію некомандним гравцем і навіть погрожував виключенням країни з НАТО. У відповідь Санчес підкреслив, з моменту початку його прем'єрства Іспанія не лише виконує свої зобов'язання, а й компенсує прорахунки попередньої влади. Сполучені Штати запровадили санкції проти двох найбільших нафтових компаній Росії – «Роснефть» та «Лукойл». Обмеження запроваджені через небажання Кремля здійснювати реальні кроки для завершення війни в Україні. Міністр фінансів Скотт Бессент наголосив, саме зараз час зупинити убивства та оголосити про припинення вогню.
Під санкції також потрапили 33 дочірні підприємства нафтогігантів. Серед них компанії з видобутку нафти й газу та управління нафтопереробними заводами на території Росії. Обмеження передбачають блокування всього майна цих компаній у США. Американським громадянам заборонено здійснювати будь-які фінансові операції з ними. Порушення правил загрожує як цивільними, так і кримінальними санкціями. Під удар можуть потрапити й іноземні банки, які співпрацюють з Росією.
Well, I don't know that they will.
Гадаю, ці санкції точно матимуть вплив.
I think that they'll certainly have an impact.
Це масштабні обмеження для двох найбільших нафтових компаній у світі, які є російськими.
They're massive sanctions. It's sanctions on oil. The two biggest oil companies, among the biggest in the world, but they're Russian.
Вони видобувають багато нафти, і я сподіваюся, це підштовхне Путіна, і він стане розсудливим.
They do a lot of oil. And hopefully it'll push,
Сподіваюся, Зеленський також буде розсудливим.
hopefully he'll become reasonable, and hopefully Zelensky will be reasonable too.
Знаєте, для танго потрібно двоє, як то кажуть.
You know, it takes two to tango, as they say, and we're going to find out.
Зараз ми це і з'ясуємо. Ці двоє ненавидять один одного. Ви знаєте це краще за будь-кого, і це ускладнює ситуацію.
They hate each other. These two people hate each other. You know that better than anybody. And it makes it more difficult than it.
Європейський Союз остаточно затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен. Хороший день для Європи та України. Саме так сказав очільник данського МЗС. Ухвалення нового пакету передбачає комплексні заходи проти нафтогазового та фінансового секторів Росії, а також її тіньового флоту. Одним із ключових рішень стала заборона на імпорт російського зрідженого природного газу. Обмеження зачепили також російські банки, криптовалютні біржі та організації в Індії та Китаї. Крім того, ЄС обмежив пересування російських дипломатів, аби протидіяти спробам дестабілізації. Нагадаю, що висока представниця ЄС з питань зовнішньої політики Кая Каллас заявила, що після затвердження 19-го пакету Європа розпочне роботу над 20-м, і він не буде останнім. В Одесі досі усувають наслідки потужної зливи, що накрила місто 30 вересня. Тоді стихія пошкодила, зокрема, кладовище, де поховані герої російсько-української війни. Щоб упорядкувати могили, рідні полеглих героїв ініціювали толоку на цвинтарі. Як вона відбувалася та хто долучився, дивіться в матеріалі Андрія Анастасова.
Військовий сектор західного кладовища Одеси. Нині люди йдуть сюди не з квітами, а з відрами та лопатами, щоб упорядкувати місця поховань захисників України. Десятки могил пошкодила нещодавня катастрофічна злива. Подекуди просіла земля, підмило пам'ятники, зіпсувалось оздоблення.
Далеко йти не потрібно, ви бачите. Могилка пуста, проваля, перекосило короб, його потрібно укріпити, на саморези підняти. Ну, це природніше йде природня усадка, але під зливою вона така сильна виходить.
Ірина – мати полеглого воїна та співзасновниця організації, що опікується військовими похованнями. Каже, лише на цій ділянці спочивають 19 сиріт, і до їхніх могил просто нема кому приходити. 6 працівниць цвинтаря фізично не встигають упоратися з доглядом, ба більше.
Справа в тому, що у нас тут є просто покинуті могилки. Є в них родичі, але вони чи за кордоном, чи вже не вважають за потрібне прийти до цих бійців. І тому обходимо всі могилки, поправляємо по можливості, збираємо людей, збираємо толоки, бо по-іншому ніяк.
Протягом толоки підсипали до могил землю, заново підіймали та зміцнювали короби, відновлювали нагробки. Така допомога сьогодні знадобилася і родині піхотинця Олексія Романа, який героїчно загинув на передовій. Рідним складно передати словами, наскільки важливо для них зберегти пам'ять про хлопця.
Я все время дзвонила йому і казала: "Альошенька, я тебе так жду, я тебе так жду додому. Боже мій". А він каже до мене: "Бабушка, раз ви мене так ждете, я все одно вернуся".
До робіт долучилися комунальники, підприємці, військовослужбовці, а також представники ветеранських організацій. Останні кажуть, такі толоки варто проводити частіше і взагалі суспільство має приділяти більше уваги вшануванню полеглих героїв.
Ну, скажу чесно, це потрібно лише ветеранам, родичам загиблих і, в принципі, все. Я дивлюсь просто на те, що зараз в суспільстві іншим нікому це не потрібно, тільки нам.
Нещодавно родини загиблих воїнів ініціювали створення окремого меморіалу на військовому секторі цвинтаря. Ескізи майбутнього комплексу обговорюють з представниками громадськості, а остаточний проєкт планують затвердити під час відкритих слухань. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні стартувала перша ліцензована магістерська програма з терапії мови і мовлення нової клінічної спеціальності, яка є критично важливою для реабілітації. Навчання розпочалося на базі Івано-Франківського медичного університету. Програма розроблена за міжнародними стандартами спільно з експертами з Бельгії, Швейцарії та США. Більш детально про нову спеціальність розпитаю Василя Стрілку, директора департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗ України. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, що це за нова клінічна професія і чому вона стає частиною системи охорони здоров'я?
Терапевт мови мовлення – це фахівець в сфері охорони здоров'я, завдання якого повернути пацієнту незалежність і автономність у спілкуванні, і також, якщо у нього є порушення з ковтанням, то запобігти і виправити ці проблеми з порушенням ковтанням. І тут пацієнти можуть бути різного віку і з різними проблемами, з різними захворюваннями. Це як від дітей із порушеннями розвитку, наприклад, із затримкою, так і до людей, які перенесли інсульт і в яких є порушення ковтання. Також можуть бути пацієнти, які, наприклад, більше 48 годин перебувають на апараті ШВЛ, ну, будь-хто, будь-який пацієнт, і в нього є великі ризики вже теж виникнення порушення ковтання. І за світовою статистикою достатньо значна кількість, власне, смертей в реанімаціях, в інтенсивній терапії. Часто люди помирають не через основне захворювання, а, власне, через ускладнення, які пов'язані з тим, що порушення ковтання, відбувається аспірація шлункового вмісту, наприклад, у легені, в трахею, запалення і так далі. Тому фахівець терапевт мови мовлення, він працює з ось цим всім спектром проблем, і його завдання, власне, допомогти пацієнту.
А чому саме зараз постала така гостра проблема, потреба в Україні саме в такій професії?
Ну, питання і потреба була давно, але війна, знову ж таки, нам актуалізує необхідність впровадження розвитку такої професії. І, наприклад, якщо ми кажемо про захисників після черепно-мозкової травми, то з ними теж працюють терапевти мови і мовлення, коли є необхідність відновити мову або навчити заново спілкуватися. Також є величезний спектр наших захисників, це після неодноразових контузій, коли виникає у людини заїкання, теж це з заїканням після контузії, після легкої черепно-мозкової травми, це теж фахівець-терапевт мови і мовлення повинен працювати із цими пацієнтами. Тому війна актуалізує необхідність впровадження такої спеціальності.
Пане Василю, програма розроблена за участю іноземних фахівців, але хочу запитати, хто саме викладатиме цей фах? Це будуть українські викладачі, закордонні експерти чи, можливо, така комбінація? І які вимоги до кандидатів на викладацькі посади?
Ця програма розроблена дійсно завдяки з допомогою іноземних фахівців. Також нас підтримала бельгійська агенція розвитку Enable. В цьому вони профінансували і підтримали експертів, які розробляли програму. І хочу зазначити, що ще тривалий час, і за те, що в нас зараз появилась така програма, це є ключові фактори, це Івано-Франківський медичний університет і Роман Яцишин, як ректор, який відкрився до того, щоб разом з іноземцями впроваджувати навчання. І Українське товариство терапії мови і мовлення Оксана Лялька, яка ще з 2018 року адвокатувала в Україні якісне навчання. І, власне, ця програма є повністю відповідає за основу взяті програми Сполучених Штатів, Британії і Австралії, і наших студентів в Україні навчатимуть так само, як їх навчають і за кордоном. Тобто ми не придумуємо щось свого нового, це надзвичайно це ключове. І експерти, ті, хто будуть навчати клінічним дисциплінам, власне, по терапії мовлення, це теж іноземні фахівці. Тобто у нас буде 5 іноземних фахівців США, Швейцарія і Бельгія, які викладатимуть клінічні дисципліни для наших слухачів в Україні.
І хочу окремо такий факт, гарантом того, що ця програма якісна є і що викладатимуть правильно, так само як в Сполучених Штатах, є Керол Рот, це професорка із Сполучених Штатів, яка 17 років працювала в медичному центрі військово-морських сил Сполучених Штатів, і, власне, вона там і опікувалась питаннями, і когнітивними питаннями, і порушенням мови, власне, у захисників, у військових. І для нас дуже важливий оцей аспект, коли іноземці з таким потужним досвідом у цій сфері, в тому числі в сфері травмами, роботи травми військових, гарантують, що програма у нас якісна і вони викладають в Україні. Вимоги до вступників – це можуть вступати філологи, логопеди і психологи. Логопеди – це бакалаври і магістри, філологи і психологи – це магістри.
Наразі програма стартує в Івано-Франківському національному університеті. А чи буде вона розширена, наприклад, на інші виші в Києві, Львові, можливо, в інших містах?
З боку Міністерства охорони здоров'я ми готові підтримати кожен університет, який буде активний і готовий по таких, як я зазначив, правилах працювати, зразу впроваджувати програму, яка буде визнана міжнародними експертами. І Івано-Франківськ чому перший? Тому що вони вперше відкрились до цього і готові були переписати і свої внутрішні процедури, і викладачі іноземці, вони стали повноцінними викладачами Івано-Франківського медичного університету. Якщо буде ініціатива від університетів, у нас автономія університетів, якщо буде ініціатива і готові будуть робити ту ж саму роботу, яку вже зробив Івано-Франківськ, щоб провадити якісну програму, ми готові їх підтримати.
Скільки триватиме навчання на цій програмі?
Навчання триватиме 1 рік і 10 місяців, тобто практично 2 роки, і через 2 роки ми будемо мати повністю сертифікованих визнаних фахівців.
Пане Василю, уточніть, це навчання безкоштовне, тобто за бюджетний кошт, чи це лише на контракті можна буде навчатися?
У цьому році навчання є контрактним для тих, хто зараз вже слухачі, які набрані. Також пропонувалося для пільгових категорій, це внутрішньо переміщені особи, інші категорії слухачів пропонувалося безкоштовне за бюджетний кошт, але на наступний рік буде ліцензований значний обсяг державного замовлення і зможемо набирати всіх, хто буде вступати на бюджетну форму на навчання.
Пане Василю, я вам вдячна за ваші роз'яснення, за цю розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Василь Стрілка, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій МОЗ України. Дякую вам.